Друзі, привіт! Це буде відео знайомство. Я хочу подякувати вам за ту довіру, яку ви мені даєте, оскільки канал "Тиха подорож" постійно розвивається, кількість відвідувачів збільшується, і тому я вирішила створити ось це відео, в якому поділюся своїм особистим досвідом практики йоги, поділюся своїм тренерським досвідом, щоб більше вам розповісти про основу цих відео, звідки я взяла цей досвід і чому моя йога саме така. Отож, мене звати Марина Камінська, і я практикую йогу з дві тисячі десятого року. Отже, вже біля чотирнадцяти років. І мій перший візит на клас хатха-йоги був змотивований дуже поширеною е, проблемою біль у спині. Мені було тоді вісімнадцять, з дитинства я мала сколіотичну поставу, і на той час вже мала дуже серйозні проблеми зі спиною і щоденний біль. І ось я обрала київську йога-студію, це була ваджра йога, коректний підхід до, до хребта. І це був одразу вдалий урок, я почала займатися регулярно. Я думаю, до початку тренерської діяльності я практикувала самостійно і в різних йога-студіях біля чотирьох років. Потім я дуже захопилася цим, не тільки фізичним аспектом, а, звісно, і глибшими шарами хатха-йоги. Практикувала медитації, практикувала пранаяму, відвідувала також класи йоги Айенгара, йоги двадцять чотири Андрія Сидорського, універсальної хатха-йоги Андрія Лапи. Тобто намагалася знайти, що мені більше підходить. Окрім того, окрім а, досвіду різних напрямків хатха-йоги, в мене вже був на той час багатий досвід роботи з тілом і розуміння природи руху завдяки а, тривалому досвіді в сучасній хореографії, а також я два роки займалася ушу, китайським бойовим мистецтвом. І завдяки цьому мені вдалося трішки глибше пірнути в біомеханіку асан і зрозуміти їх основні принципи, як вони будуються, для чого вони будуються, що кому підходить, що кому не підходить. І згодом я зрозуміла, що мені це дуже цікаво, це покращує моє життя, і я хочу також цим ділитися з іншими людьми. Тому я пішла навчатися в Університет фізкультури і спорту України на факультет біомеханіки спорту.
І досліджувала там хатха-йогу. Моя магістерська робота була на тему, як покращити стан людей, котрі тривало працюють сидячи, саме методами хатха-йоги. Паралельно з навчанням в університеті я вже почала працювати інструктором хатха-йоги. Це був київський фітнес-клуб на Подолі «Олімпія». «Олімпія Спорт», здається, так вірно. Також працювала інструктором йоги в студії йоги Body and Soul, в студії «Атма». І незадовго по завершенні мого навчання в університеті я створила два класних проекти. Один з них – це Yoga Break, який тривав чотири роки. За цих чотири роки я розробляла і проводила короткі йога-паузи для офісних працівників, для людей, котрі змушені тривало працювати сидячи. Змушені, не знаю, чи вірне слово, але е, обставини життя такі, що дуже багато часу проводять сидячи. Ось під час цього проєкту я провела понад три сотні цих йога-брейків, також навчала людей, створювала програми, відеокурси, трішки ділюся з вами фото з цього періоду. І а, наступний мій такий дуже душевний проєкт, який називався «Тиха подорож». Це назва також зараз каналу, і цей канал називається в честь цього проєкту. Це е, був проєкт йога-ретритів, який я створювала разом з Оксаною Матвієнко. Ми їздили в такі ось тихі подорожі, практикували йогу, робили інші зцілюючі практики, мовчали, пили чаї, гуляли багато, насолоджувались красивою, недоторканою природою. Ми саме шукали такі місця трішки, трішки дикі. І також хочу розповісти про трішки своє життя поза йогою. Я мама двох діток, в мене є два чудових сини, шість і вісім років. Вони також практикують зі мною йогу. Хто з вас знає, як це робити йогу з дітьми, знають, що це зовсім не так, як робити це наодинці. Але я думаю, що це прекрасно, коли ви маєте цю можливість разом з дітьми практикувати і коли ви це робите, оскільки ви засіюєте в своїх дітей дуже здорові зерна турботи про себе, про свій стан, про своє тіло. Так, коли ви стаєте в собаку головою вниз, вони залазять або зверху, або під вами пролазять, думаючи, що це міст, але поступово вони також стають в собаку головою вниз. І це супер.
Також, окрім хатха-йоги, в мене є ще одне покликання, моя пристрасть – це мистецтво. В мистецтві я також з багато-багато років, з раннього дитинства. І останні роки я займаюся цим більш професійно і приділяю цьому навіть більше часу, ніж саме тренерській практиці хатха-йоги. Я залишу в описі цього відео лінк на мій мистецький вебсайт, на мої сторінки в соціальних мережах. Приєднуйтеся, будемо дружити також там. Тепер трішки розповім, яка моя йога, що я викладаю вам. Я не є послідовницею жодної, жодного стилю йоги, тому я називаю це загальним словом, загальним поширеним методом хатха-йога. Також важливий другий аспект – це те, що моя йога є секулярною, тобто відділена від релігійної практики. Я використовую ті інструменти, які підходять для сучасного життя, які покращують саме моє життя та життя моїх клієнтів, моїх практиків. І третє, важливо також розуміти, що це авторський стиль. Тобто та йога, яку я викладаю, це всі інструменти, якими я користувалася, всі навички, вміння, знання, які я вібрала і пропустила через свій досвід, через своє сприйняття. І ось з цього маю такий продукт, яким ділюсь. І важливо розуміти, що це не універсальний продукт, не обов'язково всім це має підходити. І я завжди дуже спокійно відношусь до того, що хтось починає говорити, як йому там зашвидко, заповільно, затихо, заголосно, заболяче, залегко. Це нормально, обирайте своє. Я знаю, що моя йога працює для мене і працює для багатьох людей, тому я продовжую це робити. Якщо вам вона також підходить, нам з вами по дорозі. Ось. І окрім цього каналу, можливо, тут є, хто захоче долучитися до занять онлайн. В мене є одна група, яку я веду вже багато років, і яка з другого місяця повномасштабного вторгнення є благодійною. Оплата за заняття – це донат від ста п'ятдесяти гривень, і всі ці кошти перераховуємо ми на потреби медиків третьої штурмової бригади, котрі рятують життя наших воїнів, котрі боронять нашу землю. Також я залишу лінк в описі цього відео, якщо ви захочете долучитись до онлайн-занять, будь ласка, приєднуйтесь. Якщо ви маєте до мене запитання, якщо вам цікаво про щось дізнатися більше, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду намагатись на все вам відповісти. Гарного сонячного вам дня та до зустрічі на каналі Тиха подорож!